Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Міністр оборони України Рустем Умєров повідомив, що у його установі виявили зловживань державними коштами більш ніж на десять мільярдів гривень за чотири місяці. Аудит, який провели в міністерстві, показав численні порушення у закупівлях, які могли мати корупційну складову. Як повідомляється в установі, ці зловживання відбулись під час головування міністра Олексія Резнікова. Українці відразу пригадають скандали з яйцями по сімнадцять гривень та закупівлями військової форми, проте це лише вершина айсберга. Тільки нещодавно ес бе у у взаємодії з Міноборони ліквідувала корупційну схему на придбанні боєприпасів для зе ес у на майже півтора мільярди гривень. Міністр Умєров пообіцяв, що хоча вони не можуть багато розголошувати публічно, новини щодо корупційних схем у Міноборони ще будуть. Водночас він запевнив, що докладе всіх зусиль до ліквідації цих схем шляхом впровадження стандартів НАТО для оборонних закупівель. Раніше Рахункова палата України заявляла, що під час керівництва Резнікова було знайдено порушень більше ніж на сім мільярдів. Тепер ця сума значно зросла. Постає питання, чому правоохоронні органи не звітують поряд з міністром про те, які дії вживаються щодо тих, хто займався цією злочинною діяльністю. Нагадаємо, що Зеленський раніше висловлював ініціативу прирівняти корупцію до держзради. Розкрадання у Міністерстві оборони – це не просто крадіжка грошей з кишень українців, це людські життя, які могли зберегти вироблені снаряди, якісні бронежилети та інші необхідні для фронту речі. Корупція в армії – найгірша річ, яка може існувати в країні, яка веде війну. Ми сміялись над російськими солдатами, яких командири кидали у бій, в чому попало. Проте, коли ми мовчимо, то ростимо у державному організмі таку ж пухлину, яка давно жере метастазами ер еф. Проте, якщо у Путіна ще достатньо ресурсів та накопичених нафтових доларів, щоб перекрити корупцію шаленими вливаннями, в Україні такої розкоші не передбачено. Нам необхідно звітувати партнерам, які надають кошти для підтримки нашої оборони. І якщо це продовжиться, то Україна лишиться з ворогом сам на сам, і доля усіх нас лишиться на волосині, до якої Путін з задоволенням піднесе сірника. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.